Всім привіт! І ви на моєму каналі Просто Настя. Сьогодні хочу вам показати, як зробити з салфеток ось таких, зробити гарні квіти. В мене у знайомої день народження, тому робимо, і я вам показую, як це робиться. Дуже гарно виходить. Тому поїхали! Нам потрібно салфетки ось такі. Я купила у Аврорі, я не пам'ятаю, ну вони дуже дешеві. Ось такі. Потім ножиці. Я буду це все фіксувати ниткою. Та ще ось такі шпажки, ви їх теж можете купити у Аврорі. Але треба ось такі великі, прямо ось такі. Ось так. Ми беремо, я вже зробила, одну салфеточку, ось так от ми її розкриваємо і робимо п'ять ось таких. Коли ви вже це зробили, ми з вами складаємо це в гармошку. Зараз я вам покажу, як це. Коли ви вже зробили, ось так от затягнули, так ось з двох сторон, як я, ну, якщо воно у вас не розпадається. І зараз зав'язуємо вузлик, щоб воно не розпалося у вас. Зав'язуємо. Ось так. Ну і можна ще раз. Ось. Тепер відрізаємо. Хоп. І хоп. Якщо у вас, ну, не дуже ровно, то нічого страшного. У мене теж так. Ну, це немає прямо так дуже. Тепер нам треба клей. Я ще забула вам сказати, що треба клей. Або можна двохстороннім скотчем зліпити. Ось так от робимо. І розкриваємо. І заклеїмо. Може, у вас є клей-пістолет, і ви можете так зробити. Ну, ось так от, щоб було. Зараз я заклею і повернуся к вам.
Коли воно вже <clears throat> склеїлося, ми трошечки почекали. І можна одразу так от робити, але я можу одразу е, ось ці кінцівки покрасити, якщо ви так, ну, якщо ви так робите, якщо ви так захочете. Це, ну, по бажанню, але я, напевно, я ще просто не знаю, який я хочу колір. Зараз я достану е, свої фломастери. Ну, це фломастерами я все роблю. І покажу вам, як це все робити. В мене, я коли робила, в мене були рожеві. Мені дуже сподобався результат. Ну, напевно, рожеві все-таки. Я бачу, як воно виглядає, і мені так буде краще. Беремо ось ці кінцівки. І ось так от прокрасимо. Я ось так от боком це роблю, як ви бачите. Ось як ви вже бачите, я все зробила. Але в мене тут ще клей не підсох. Тому зараз ще почекаю і засніму вам, як це робити далі. Все висушилось, я вирішила зробити ще одну. Але я вам забула сказати, вибачте мене, що я вам не сказала, але можна, коли воно ще в такому ну, вигляді, можна його підрізати, як вам подобається. Просто я не підрізаю, тому що мені подобається, як воно хвилями. Зараз я вам покажу. Дивіться, так ми все розправили, все зробили. Тепер підіймаємо ось перше, ось так от. Мені просто, ну, дуже подобається, коли ось так. Я просто зараз поки робила, сиділа, думала, ой, я вам не сказала, ось я забула. Ой, я прям не знаю, я вибачаюся, що я вам одразу не сказала.
Але, ну, подивіться, наскільки це так гарно. Ну, камера так не передає, як воно так виглядає. І ось так у другу сторону робимо. Ну, воно дуже-дуже гарно виглядає. Ви можете як і одразу салфеточку, і, <laughs> і ось так от може бути. Воно рветься. Зараз, друзі, його треба розправити трішечки. А ще забула вам сказати, що ось сюди ми вставляємо нашу шпажечку. Ми її намазуємо клеєм. Ну, коли ми вже все зробили. Зараз я її тут правда, тому що вона може не завжди получатися одразу гарно. Але завжди робіть прям дуже гарно всередині, тому що може бути видно все. Я її ще отак трошечки жмакаю, щоб вона була прям ну, дуже-дуже гарно. Ну, це тільки перша вона буде такою. Так. Ну, ось така в нас гарна квіточка, але ось не дуже сильно її. Бачите, зараз тут ще трошечки треба все підправити. Ну, це перша, вона така і буде, вона, ну, зільється, якщо вона у вас не дуже вийшла, як у мене. Так, тепер беремо шпажку, там, де остра сторона, ось так от можна втикнути її прямо ось цю серединочку. І починаємо робити. Бачите, воно тече, тому <laughs> треба це все думати, як робити. І одразу трошечки можна ось так от. І втикаємо. Все. І ось так от вона буде у вас на шпажечки. Вона просто порвалася і тут дуже сильно помітно. Ну, нічого страшного. І ось воно ось там от все засихає. Можна ось так от зробити, щоб воно, ну, гарно засихало. Тепер продовжуємо так з усіма. Я ось, як я казала, тут зробила. І хочу сказати, коли вона ще у вас, ну, не розрізана, не розправлена, її можете підрізати. Ну, я просто не підрізаю, тому що мені так подобається. Я це все зроблю далі, і коли я вже зроблю, як мені подобається, скільки мені треба, скільки вам треба, то я вам покажу, що далі.
Всім привіт ще раз. Це вже я доробила його. Ось така красота у нас. Краса. А тут одинадцять. Хочу сказати, що зараз, ну, без п'яти дванадцять, один. І я це зробила! Я не знаю, скільки я за сьогодні зробила. Напевно, десь, може, шість, п'ять штучок. Але я дуже <laughs> довольна своїм результатом. Ну, подивіться, скільки їх тут. Я ось так от можу себе всю закрити ними. Е, мені залишилося, щоб вони підсушилися до завтра і зробити що, щоб їх упакувати. Це відео вийде завтра, не вчора, не сьогодні. Ні, не сьогодні, тому що вона може це побачити. Моя знайома, тому це вже вийде за, ой, зав, завтра, коли я їй подарю це, щоб вона раніше часу не побачила. Всім дякую, що ви додивилися до кінця. А, ви зараз попадать. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! А це ще не кінець. Я не встрималася і сказала мамі, давай робити, бо дуже хотілося вже зробити. А це вже точно кінець. Як я вже казала, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І всім па-па!